Зовнішній вигляд язика часто попереджує нас про порушення роботи наших внутрішніх органів ще до появи змін, які ми можемо виявити за допомогою, наприклад, УЗІ і лабораторних методів дослідження. Зміна форми, зміна кольору, поява або відсутність нальоту в певних місцях дає відповідь на питання, який конкретно орган змінився. Як правильно проводити діагностику? На що потрібно звертати увагу? Як не допускати помилки? Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. З вами лікар Василь Чайка. Розпочинаємо. Язик являється фактично дзеркалом стану наших внутрішніх органів. За допомогою так званої вегетативної нервової системи наш язик зв'язаний з різними органами – з серцем, з легенями, навіть з головним мозком, кишківником, статевими органами. І тому, наприклад, коли виникає інсульт в правій половині головного мозку і паралізує ліву половину нашого тіла, то ми бачимо, як язик буде відхилятися вліво. Тобто, знаючи зміни на язику, ми можемо знати, де відбулися зміни і якого саме характеру. Дуже важливим те, що діагностика по язику здавна використовувалася в медицині. Зараз цей метод уже забувають, бо, звичайно, потрібно ходити частіше в лабораторію, але цей метод є безкоштовним, він є унікальним і є дуже точним. Ще чотири з половиною тисячі років тому назад у Китаї, коли була відкрита вегетативна нервова система, уже проводили діагностику по язику. І, наприклад, знали, що якщо на кінчику язика появляються сосочки, то у цієї жінки, виражені, наприклад, сосочки, то у жінки є проблеми із репродуктивною сферою, і вона, наприклад, не може мати дітей. То як же правильно проводити діагностику? Давайте зараз з вами в цьому і розберемося. Діагностика проводиться зранку, зразу після сну, ще до того, як ви випили воду чи, наприклад, почистили зуби. Ви маєте стати в кімнаті, де є саме природнє освітлення, тому що, наприклад, штучне освітлення може призводити до того, що буде змінюватися колір нальоту, і ви помилково будете діагностувати в себе то, чого у вас немає. Тому освітлення має бути природнім. Ви маєте стати, широко відкрити рот і висунути язик вперед. Ну, дуже важливою особливістю є те, що язик не потрібно напружувати. Язик має бути розслабленим. І так, який же в нормі має бути язик, що говорить про нормальну роботу внутрішніх органів? Він має бути блідорожевий, він має бути вологий, на ньому не має бути тріщин, ніякого роду борозд і на ньому не повинно бути ніякі виражені сосочки. Ви запитаєте, ну добре, а де можна це подивитися? Яскравим прикладом являються маленькі діти у віці до двох-двох з половиною років, якщо у них немає порушення, наприклад, роботи шлунково-кишкового тракту. Ви побачите, це той еталон язика, який ви маєте мати. Що я ще рекомендую вам зробити? При правильній діагностиці, щоб довго не розглядати свій язик, зразу робіть фотографію його за допомогою телефону. І там ви зможете збільшувати, дивитися наявність тріщин, вираженість або, наприклад, невираженість сосочків.
Давайте зараз з вами розберемо, які ж можуть бути зміни і на що вони будуть вказувати. Зміна кольору. Якщо, наприклад, ми бачимо, що у нас язик червоний, це говорить про те, що у нас є токсичне якесь ураження або інтоксикація. Наприклад, таке часто виникає при отруєнні різного роду важкими металами, ртуттю, свинцем. Також, наприклад, якщо язик має яскраво червоний, такий аж палаючий е- колір, це може бути при високій температурі, наприклад, при скарлатині такого роду буде язик, саме колір змінюється. Також такий язик ми можемо мати при так званій токсемії, це вкрай важкий стан, який загрожує нашому організму. Наприклад, коли у нас язик буде блідий. Блідий язик говорить про те, що у нас мало кисню доставляється за допомогою крові, тобто фактично це анемія. Коли, наприклад, ми бачимо синюшний язик, це порушення роботи серця та безпосередньо легеневої системи. Але коли ми бачимо різко синюшний язик, можна так сказати, аж фіолетового кольору язик, це говорить про те, що зміни критичні і, на жаль, ця людина вже проживе надовго, і тут потрібна невідкладна допомога. Наявність нальоту на язику. Якщо є жовтуватий наліт, це говорить про те, що є функціональні порушення жовчного міхура, наприклад, порушення відтоку жовчі. Таке також часто може зустрічатися, наприклад, при запорах, тому що саме жовч впливає на моторику кишківника. Якщо, наприклад, колір поверхня нальоту, верніше, яскраво зеленого кольору, це говорить про важкі порушення відтоку жовчі і порушення саму, роботи вже безпосередньо самої печінки. Наприклад, таке буде зустрічатися при цирозі, при жировому гепатозі. Якщо поверхня язика чорна, це говорить про порушення роботи підшлункової залози. Наприклад, при гострому панкреатиті таке явище може бути, при хронічному панкреатиті, але там буде не інтенсивний чорний колір. Така ж ситуація часто говорили, наприклад, в медицині, що при холері являється чорний язик, і він специфічний до холери. На жаль, ні. Чорний язик являється специфічним саме для порушення роботи підшлункової залози, а при холері також порушується робота підшлункової залози. Наприклад, якщо у нас язик має сірий або коричневий колір, це говорить про порушення роботи шлунка та дванадцятипалої кишки. Така часта ситуація зустрічається, наприклад, при гастриті або при виразковій хворобі. Я переконаний, що тільки комплексний підхід до здоров'я людини у сучасному світі допоможе вам бути здоровим. Коли ми впливаємо на фізичний рівень, органи, системи, клітини, тканини і так далі, також це рівень поведінки та рівень сприйняття. Я це детально розказую про все на своїх навчальних програмах та викладу у моїй книзі. Хочете дізнатися більше, переходьте по посиланню в описі цього відео і ви отримаєте всю вичерпну інформацію. Люди часто думають, що потрібно чистити наліт на язиці. І є навіть спеціальні прилади для цього у вигляді зубних щіток. Але насправді наліт на язику – це просто дзеркало роботи внутрішніх органів.
Тому потрібно нормалізувати роботу внутрішніх органів, і наліт на язику зникне. Яскравим прикладом вам є діти. У дітей практично немає ніякого нальоту. І вони нічого не чистять. Тому якщо ви хочете мати чистий та красивий язик, який би говорив про ваше здоров'я, то треба займатися внутрішніми органами. Якщо поверхня язика у нас має білий колір, тобто білий наліт, то це говорить про те, що є порушення роботи тонкого і товстого кишківника. Дуже важливою особливістю є те, товщина цього нальоту. Якщо цей нальот е, такий не товстий і легко знімається, наприклад, зубною щіткою, це говорить про те, що у нас початкові зміни. Якщо нальот густий, він не знімається навіть зубною щіткою, залишається після того чищення, інтенсивного чищення язика з допомогою зубної щітки, це говорить про те, що є вже важкі зміни. Також ми повинні з вами звертати увагу на наявність або відсутність тріщин, вираженість сосочків і наявність або відсутність епітелію на поверхні язика. Наприклад, часто буває так, що в одному місці є епітелій язика, а в іншому немає. Знаєте, так коли їдеш на автомобілі і ями на дорозі, а потім їх латають, такі як латки виникають. І ось якраз коли ми бачимо такий, скажімо так, латковий язик, або він називається ще географічний, це говорить про те, що є тривалий час порушення роботи шлунково-кишкового тракту. Важливою ще особливістю є те, що ми повинні звертати, де саме знаходяться ці зміни, виражені сосочки, тріщини, деформації. Якщо, наприклад, вони знаходяться на кінчику язика, це говорить про те, що у людини є порушення роботи в органів малого тазу. Наприклад, у жінки при тому стані, коли в неї, наприклад, є хронічний запалення матки, наприклад, чи придатків, яєчників, ми будемо бачити такі зміни. І часто жінка, наприклад, каже, я не розумію, чому в мене пече кінчик язика, в мене чомусь появляються тріщини. Чому? А тому що саме проблеми не з язиком, а з проблеми з статевими органами. І їх треба лікувати. Наприклад, коли зміни виникають по боках язика, це порушення роботи печінки. Часто там також виникають якісь тріщини, висипання. Людина каже, не розумію чому, щось вискочило на язиці, що таке, якийсь прищик, я не знаю, що трапилось. А це порушення роботи печінки. Таке ми будемо, наприклад, бачити при застійних явищах, при тому ж самому гепатиті, при цирозі, при жовчокам'яній хворобі і так далі. Наприклад, коли у нас е, виникають зміни в центрі язика, ближче до центральної так званої звивини, це зміни легень. Тому, наприклад, при пневмонії, при інтенсивних бронхітах чи плевритах ми там будемо бачити зміни, там виникають такі набрякові валики. Там, наприклад, може в цих місцях утвориться піна саме в центрі кінчика цього язика, е, посередині язика, або, наприклад, там можуть утворюватися додаткові сосочки, які ми будемо бачити, тобто вони набухають, їх стає дуже добре видно. Наприклад, коли є порушення роботи нирок, ми побачимо язик ніби вскритий лаком, сосочки не виражені, він інтенсивно блистить і ці набрякові валики знаходяться біля кореня язика. Коли ми, наприклад, бачимо порушення товстого кишківника, то саме на корені язика ми бачимо інтенсивний білий наліт. Що ж говорить, наприклад, про порушення роботи хребта? Це наявність вираженої звивини в центрі язика, і ця борозда, і вона має нерівності. Наприклад, якщо ці нерівності знаходяться ближче до кінчика язика, це шийний остеохондроз і різні проблеми з шийним відділом хребта. Якщо ці зміни в центрі язика, це порушення роботи в грудному відділі хребта. Якщо вони ближче до кореня язика, це порушення роботи в поперековому відділі хребта. Наприклад, при протрузіях, при грижах будуть такі зміни. Я, наприклад, часто, коли е, приходять люди, я дивлюся на їх язик і показую їм це. І, наприклад, просто людина приходить, за допомогою вона нічого про себе не говорить, я просто кажу, покажіть свій язик і кажу, у вас проблеми, наприклад, жовчного є міхура і є, наприклад, проблеми поперекового відділу хребта. Людина каже, доктор, відки ви це знаєте? Можливо, у вас є якісь суперсекретні знання? Ні, це просто знання роботи нашого організму. І саме ці знання сьогодні отримали і ви. Но я хочу ще поділитися з вами дуже таку секретною фактично інформацією, про яку ніхто ніколи не говорить. Що діагностику потрібно проводити не один раз в день, а два. Зранку, зразу після сну і десь приблизно о п'ятій, о шостій годині ввечері бажано, щоб ви три-чотири години до цього часу не їли. Чому? Бо якщо, наприклад, зранку змін немає, а на вечір вони виникають, то ми знаємо, що в нас є, наприклад, неправильне харчування або якесь перенавантаження, і це буде сказуватися на наших органах. Якщо ж ми, наприклад, бачимо зміни з вечора, а зранку ці зміни зникають, ми знаємо, що за ніч наш організм відновлюється. Тому, знаючи особливості свого організму, знаючи, на що потрібно звертати увагу, ми знаємо, як провести чекап і діагностику свого організму буквально за п'ять хвилин. З вами був лікар Василь Чайка. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.